Щось клюнуло. Я використовую дуже ніжні проводки. Клюнула. Ой-ой, та хороша щука там. Всім добрий ранок. Ви на каналі Тут риба є. Хто не знає, мене звати Жека і я знову на риболовлі. Ранок е, такий сьогодні холодненький трошки. Хочу попробувати зараз пошукати щуку з берега. Спорядив собі ультралайт до шести грам Азура Сафіна. Шнур у мене зовсім тоненький, нуль нуль один. І спробую зараз пошукати хижачку. Тут вона є, але вона, вона тут не клює. Дуже водойма здорова і для неї дуже, дуже класні місця, де вона ховається і просто клювати вона відмовляється. Тут дуже круто на лодці. Спробую все-таки знайти її і вмовити. Почнемо ми е, з таких активних приманок. Вода тут така мутненька, тому будемо такі кольори використовувати більш яскраві, щоб вона, щоб спровокувати її на атаку. Тому не розмовляємо, а риболовлю починаємо. Так, друзі, щось клюнуло. Не знаю що, але клюнуло. Хто це у нас? Щучка. Невеличка, але, але клюнула. Ось такий ось щупачок попався. Чом скільки приманок я віддай. І клюнула на отакі от, на таку от приманочку від Lucky John. На грузку півтора грама. Маленька, що вам сказати, але приємна. Приємна. Так, флюр у мене стояв нуль сорок сім. Бачите, зовсім ціленький. Такий от двійничок у мене. На яку проводку вона взяла, зараз вам покажу.
Тут глибина невелика, десь метрів півтора, мабуть. Тому я використовую дуже ніжні проводки. От маленька-маленька рівномірочка. І щоб впевнитись, що ви йдете над дном, робите паузу. Якщо у вас пауза не більше півтори-дві секунди, то ви йдете правильно. Або коли, коли ось так приманка по дну починає стукати, я ну, піднімаю трішки спінінг, або трошки швидше починаю крутити. І бачите, така проводка спрацювала. Тому адреналінчик, звісно, отримав, отримав. Тому продовжуємо риболовлю. Так, спробуємо змінити трошки. Це також моя топ-приманка. Отакий от китайський рачок. Дуже класно працює по щуці. Спробуємо його. Тут у мене вага два з половиною грами. Якщо буде багато, треба буде поставити півтора. Півтора-два максимум. Отакі тут грузики буду ставити. Дуже класно працює по пасивній щуці. Цей приманка я або рівноміркою веду, або такими от підйомчиками спінінгом. Це два з половиною багато. Зовсім, зовсім немає паузи. Потрібно міняти грузик, що два з половиною багато. Тільки що така атака була. Блін, так класно ж стукнуло. Диви, і не засіклася. Тільки трошки приманку стягнула. Ах, як же це приємно.
На цей рачок, до речі, я ще ніколи, ніколи нічого не ловив. Тут взагалі мілко. Я от таким от проводку роблю спінінгом. У мене стоїть півтора грама. І от на, на цій же потяжці спінінгом було клювання. Але щось, щось їй не сподобалось. Ах, як обідно, хоч потримати, хто там був. Може, до речі, окунь. Але для нього така приманка не по зубах була. Зараз спробуємо змінити, може, колір. Зараз спробуємо спровокувати її на, на кислоту, щоб вона така акуратна, сильна не була. Ця приманка мені подобається, що вона, ну, віброхвост цей, він працює, дивіться, ну прям практично, практично настоячу. До речі, коли на равномірку не хоче клювати, можна пробувати отаку от агресивну, агресивну ступенчасту проводку. Даже якщо щука не голодна, така проводка може спровокувати на клювання. І в мене, до речі, дуже часто так було. Ведеш легесенько по дну рівномірочкою, вона тюкає, а брати не хоче. Ти робиш отаку агресивну проводку, вилітає, бахає прямо в шахту. Так що рибалка на щуку – це постійні, постійні експерименти. Бачите, зараз буду міняти три грама, бо три грама дуже багато. І будемо якісь кольора темніші використовувати. Ох, друзі. Клюнула. Клюнула. Але одразу завела корчі. Як її, блін, звідти достати?
Ще не можу зрозуміти, вона тут чи не тут. Друзі, досить непогана щука була. І, мабуть, мабуть, втекла. Оце обідно, звісно. Да, зацепила. Зацепила приманка і втекла. А клюнула вона на таку ж саму от приманку, як і перша. Я ще як... Ну, моя помилка, звісно. Я побачив там якісь пузирі, я подумав, що, ну, може, якась мілка риба, і одразу туди кину. І вона бахнула прямо тут. От. Поки перейшов туди, вона, звісно, завела під дерево і зійшла. Ну, обідно. Але, але приємно було. Така покльовка мощна була. Дуже класно. Опа! Є! Є, друзі, знову. Ой-ой, та хороша щука там. Там хороша щучка. Давай, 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 давай. І, і сразу тащить під бревно. Диви, диви, все, я не можу з нею нічого зробити, вона просто йде, йде під бревно. Зайшла під бревно. Ні, ще вона тут, но, но, но під бревном. Яка хитра. А ну потримайте спінінг. Так от просто потримайте. Всі легенько, легенько, бо він вже легенький.
Воно десь відпустило. А, ні, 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 бачу, да, да, щось бачу.
Є?
Шелохнуло. О, пішла.
Пішла, є, да?
Да.
Є, все-таки не зря я.
Да, пішла ви.
Є. Ага, так я її забагрив вообще.
А, ти вообще забагрив?
Да, я думаю, що вона така якась здорова. А я її забагрив. І не можу, не можу ради з неї дати. Ви підсаку не вскривали, ні?
Тут де я тобі сказав? Де воно?
Та все, все, я... Тече так тече. Це незаконно зловлена щука.
Ну, хороша.
Ну така за, за кілушка, наверное. А, блін, ніяк не хоче в нас здаватись і все. А вона промазала, я думаю, що за, за фігня, блін. Та ти подивись на нього, блін. Це ж лайт, ти ж ним не достанеш отак от.
Ні, то понятно.
Ти сюди, іди сюди. Та ти, блін.
Кілушка десь, да?
Да, да, така непогана щучка.
Така коротенька.
Ага, промазала. Ось, друзі. Хороший щупачок такий. Є, друзі, є. А хто там клюнув? Схоже на окуня. Да, да, дивіться, як, як трусить. Ну, якщо це окунь, то це дуже непоганий окунь. То це дуже. А, ні, маленька щучка. Маленький отакий ось щуряночок. Але так вдарило. Так приємно вдарило. Уже офсетник поставив. Якась така вона в язвочках. Випустимо її, хай живе.
Так, трохи відпочили, перекусили і залишились на вечір. Хочу я добити сьогодні щуку. Може, може вдасться ще щось піймати. Тому що щука, ну, дуже пасивна. Що я, що я не робив. Віддать, в неї теж був обід. Надіюсь, вона теж пообідала і зараз буде активно клювати. Тому продовжуємо риболовлю. Ай-яй-яй! Оце так удар був. Ви бачили це? І зійшла. А що ж таке? Що ж таке? Це ж даже не офсетник, а? Видать, за краєшек цепанула. За краєшек цепанула і пробувала. Хотіла стягнути. До гачка не достала. Ех, обідно. Повернувся я на це місце, де в мене гарна щука зійшла. Щас подивимося, повернулася вона чи ні. Є, друзі, є. Тепер потрібно, щоб тільки вона не пішла. О, непогано, непогано. Як непогано, невеличка, але, але вдарила мощно. А така от. Такий от щурянок взяв. Клас.
Обмотав, ну це вже раз засіклася як потрібно. Я, до речі, флюр по ошибці змінив. нуль три поставив. І зразу видно, що вона його покусала. Ще трошки і зрізала. Що зараз треба переставити шнур. Ось такий от щурянок. Сьогодні працює тільки равномірка. Така легенька-легенька. У самого дна. По-іншому вона не хоче клювати. І працює одна приманка. Кислоту сьогодні також не признає. Ой, щось таке не було непонятне. Кислоту, віброхвост. Все перепробував. А, ще була покльовка на кейтеч. Ну, такого ж самого кольору. На черв'ячок. Ж така тушка еле-еле крутиться. Ах ти, блін! Ах, я прям побачив її! Ай-яй-яй, що ж ти диви так не догнала, а?
Після нересту на жор пішла.
Ах, не догнала. Та ти, ё-моё! І тільки вихор пішов. Та що ж ти будеш делать, дивись? Що, риболовлю я завершив. Трошки похолодало.
Що сказати? Цілий день я провів на водоймі. Щука дуже обережна, дуже акуратненько за хвостик тюкає. Але, але трошки піймав. Активничала вона зранку, ну і під вечір, в принципі. Ну, як і, мабуть, должно так бути, да? Тому адреналінчик хапанув класний, дуже багато клювань було, а на ультралайт, ну, хто в курсі, то знає, да? Ну, просто нереально. І проводка наскільки делікатна, що ти от, як, ну, я її називаю проводка за сни. І ти от легенько тянеш, тянеш, вже думаєш про щось своє, потім бум в руку, блін, єсть. Дуже круто. Давненько я вже так не рибачив, щоб так дуже багато клювань було. Рибалочка вдалася. Всім дякую, хто дивиться мій канал. З вас палець вверх і підписка. А я поїхав додому. Всім пока.